Жили на світі дід та баба. Були вони дуже бідні. От баба й каже діду: "Ти б, старий, пішов у ліс та зрубав липку, щоб було чим протопити". "Добре, — каже дід, взяв сокиру та й пішов. Приходить у ліс, вибрав липку, тільки-но замахнувся, щоб рубати, коли чує, а липка каже людським голосом: "Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану". Дід із переляку й сокиру опустив, постояв, подумав та й пішов додому. Приходить і розповідає про свою пригоду, а баба й каже: "Який же ти дурень, іди-но зараз до липки та попроси конячку з возом. Хіба ми ще не находилися з тобою?" "Та як так, то й так, — погодився дід, надів шапку і пішов. Приходить до липки та й каже: "Липко, липко, просила баба, щоб ти дала нам конячку з возом". "Добре, — липка йому, — іди додому". Пішов дід додому, бачить, біля хати стоїть віз, а до нього конячка прив'язана. "Бач, старий, — каже баба, — тепер і ми люди, ось тільки господа наша от-от розвалиться. Піди, діду, попроси нам хату, може, й дасть". Пішов дід до липки, попросив хату. "Добре, — каже липка йому, — іди додому". Зайшов дід у двір, а господу не впізнати. Замість старої хати стоїть нова, велика й гарна, жити б у ній та радіти, а баба знов за своє: "От би нам попросити ще худоби й птиці, тоді вже точно всього буде доволі". Пішов дід до липки, попросив худоби й птиці. "Добре, — липка йому, — іди додому". Зайшов старий у двір, а там повно худоби й птиці, тільки бабі й того мало. "Піди, — каже діду, — попроси в липки грошей". Пішов той до липки, попросив грошей. "Добре, — каже липка йому, — іди додому". Приходить дід, а баба сидить за столом і золоті монети купками складає. Побачила чоловіка і каже: "Ми тепер багатії, тож треба, щоб люди нас боялися. Іди до лісу та попроси про це липку". Послухався дід бабу, зробив, як вона веліла, а деревце на його прохання мовило: "Добре, іди додому". Зайшов старий у двір, а там повно вояків, ходять, господу охороняють, але бабі й цього замало. Треба, щоб усі люди в селі до нас у найми пішли.
Іди, діду, знову до липки. Пішов дід до липки та передав їй бабині слова. Довго мовчала липка, а потім каже: "Іди, діду, додому, зроблю ще вам востаннє". Приходить старий додому, бачить, багатство де й поділося. Стоїть тільки стара хата, а біля неї баба сидить. Малята, а давайте ж допоможемо діду дістатися до липки.